Якщо ви плануєте масштабувати свій бізнес, вам обов'язково потрібна C R M-система. Впровадивши C R M-систему, ви зможете делегувати рутинні задачі, контролювати працівників та всі процеси, зекономити свій час і за рахунок цього збільшити прибуток. З вами команда LP-mobi. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми розберемо топ п'ять C R M-систем в Україні. Подивимось їх плюси та мінуси. Підписуйтесь на канал, та ми починаємо. Перше. L P C R M-система. Ідеально підходить для продажів з лендінгу, інтернет-магазинів, інстаграм-магазинів та маркетплейсів. У ній можна підключити Нову пошту та Укрпошту, а це заощадить вам до п'яти годин на день на створення та перевірку декларацій. Є автоматична заміна статусів та відправка ес ем ес в залежності від поштових служб. Наприклад, якщо людина вже забрала посилку, то система автоматично переведе її в потрібний статус та відправить ес ем ес. І якраз зараз є актуальною робота з чеками П Р Р О. Там можна друкувати чеки та відправляти клієнтам. Все це інтегровано з Checkbox та податковою. Також є інтеграція з Пром та Розетка. Це дозволяє вам отримувати замовлення з ваших маркетплейсів без ризиків та можливих втрат. Ціна від дев'яти доларів на місяць, але ви маєте чотирнадцять днів для безкоштовного тестування. Наступна C R M-система salesdrive. Це також зручна C R M для онлайн-магазинів, яка заснована ще в дві тисячі дванадцятому році. Також має інтеграцію з Пром, Розетка, Алло, Каста, Хубер і такі поштові сервіси, як Нова пошта, Укрпошта, Джастін. Також можна надсилати автоповідомлення у ес ем ес та Viber, автовідправлення, шаблони, розсилки, а також Facebook Messenger та Instagram Direct. Має повну інтеграцію з ай пі-телефонією, готові інтеграції практично з усіма українськими віртуальними А Т С. Р Р О, фіскальні чеки, інтеграція з Checkbox, можна вести облік складу, надходження товарів, історія залишків і так далі. Серед мінусів немає мобільного додатку та немає інтеграції з Amazon. Ціна від шістнадцяти доларів на місяць за одного-двох користувачів при оплаті за весь рік. І так само є безкоштовна пробна версія на чотирнадцять днів. Наступна keycrm. Підійде для маркетплейсів, інстаграм-продажів та інтернет-магазинів. Вся переписка з меседжерів, соцмереж та емейл доступна у єдиному вікні C R M-системи для e-commerce. Дуже зручно працювати з заявками та воронками продажів або лідів з усіх каналів. Можна писати клієнтам прямо з картки замовлення. Має вже вбудований складський облік, оприбуткування, авторезерв та списання. Має інтеграції з Розетка, Пром, Amazon, Хорошоп, оптимізовані форми відправки Укрпошта та Нова пошта. Серед мінусів немає можливості зробити бонусну систему для клієнтів, а також розширеного блоку виробництва, щоб можна було перенести туди всі бізнес-процеси. Вартість від дев'ятнадцяти доларів на місяць, але до тридцяти днів ви можете користуватись повним функціоналом без оплати. Наступна Sales Creatio – єдина хмарна C R M-система для середніх та великих компаній, яка допомагає об'єднати та прискорити процеси продажу, маркетингу та сервісу, а також операційні процеси організації. На онлайн-майданчику Marketplace є готові доповнення та галузеві рішення.
Різні конектори та шаблони для розширення можливостей платформи та оптимізації різних бізнес-завдань. Також система надає різні інструменти мотивації та гейміфікації для команди, а це буде сприяти досягненню більших результатів. Ви можете управляти воронками продажів та автоматизувати роботу з лідами. Ви можете аналізувати клієнтський досвід, адже тут є профіль клієнта та зберігається історія взаємовідносин, а також доступна аналітика та інсайти, які збираються з різних зовнішніх та внутрішніх джерел. Необмежена no-code кастомізація. Ви можете змінювати базові модулі C R M Creatio та створювати власні унікальні застосунки для розширення функціональності системи. А за допомогою гнучких no-code інструментів платформи ви можете легко створювати користувацькі інтерфейси, оптимізовувати процеси, будувати моделі даних та налаштовувати інтеграцію з іншими системами. Серед мінусів те, що це більше орієнтовано на великі бізнеси і новачкам буде трошки важко. Ціни починаються від дев'ятнадцяти доларів на місяць, але є безкоштовна пробна версія на чотирнадцять днів. П'ята C R M-система Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять. Це C R M-система зі звичайним майкрософтським інтерфейсом, має повну інтеграцію з платформами та додатками Microsoft, має інструменти для управління маркетингом, бізнес-процесами, сервісом та продажами, а також можлива інтеграція прямо з Outlook. Є компанія-підрядник інтегратор C R M, яка дозволяє замовнику швидко та легко впровадити C R M-систему в свої бізнес-процеси. Використання X R M, тобто коли процеси охоплюють не лише взаємодію з клієнтами, а ще й з партнерами та постачальниками, а також організацію відносин всередині компанії. Велика кількість партнерів. Автоматизація процесу обробки даних за допомогою сценаріїв. Також можна швидко створювати шаблони в Word та Excel для звітів даних. Доступні iOS, Windows, Android та веб-додатки. Серед мінусів. По-перше, при роботі з налаштуваннями та інтеграцією ми стикаємось з великою кількістю помилок та недороботок. По-друге, це користувацький інтерфейс. Він дуже повільний та слабкий. На цьому все. Пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви C R M-системою та пишіть якої. І, до речі, нагадуємо, що якщо вам потрібно створити лендінг, ви можете зробити це безкоштовно, самостійно за допомогою конструктору сайтів L P-mobi. Тут ви швидко розберетесь і навіть без знань програмування зможете створити свій перший лендінг. І таких лендінгів ви можете робити багато, щоб тестувати різні варіанти. А перший ви створюєте безкоштовно. Тому обов'язково пробуйте, тестуйте та заробляйте більше в інтернеті. Залишайте ваші відгуки, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами була команда L P-mobi. До побачення!